Обстріли були кожен день і не один раз. Чекали, як ета, геть в сусідньому селі геть своїх забули. І води в нас не було. Добре, що люди в нас такі добрі. <laughs> Дозволили пользуватися їхніми погрібами, то ми пили компот. За село не можна було виходити, тільки по селу. Тут сусіда застрелили собачку. А до вас прийдуть нацисти, і негри, і французи, і хто тільки до вас не прийде. То ти освободив мене від нормальної житті. Взяв, пішов йому двері постріляв, собак постріляв. По, в хаті отаке перевернув. Нам все одно, хоч, хоч ви і стріляєте, да, страшно, да, і кожен раз і, і трусилися, і ховалися, але все одно. Сильно довго ми вже сиділи в окупації, і вони рядом коло нас жили по сусідству. І кожен день ходили мимо, ми без світла, нам скучно. Ну і приїхала подружка моя, вона моя сусідка, але вона на той момент, коли ми були в окупації, вона жила в сусідньому селі. І приїжджала, ну, не, не так часто, але в них там світло було. Вона навіть, ну, якийсь там булочок напече, щось там нам зробить, привезе, тому що у нас світла нема. Ми не могли так собі, крім сковородки, щось дозволити собі приготувати щось в духовці або десь. І так вона приїхала, і ми вирішили посидіти, відпочити. Ну і пішли, сіли. У нас маленька колонка, така портативна, ця маленька. Під... Дякувати, що був генератор, і ми іноді заряджали ті телефони, і, і генератор, і павербанки, і все заряджали. І вона приїхала, і ми вирішили посидіти. Ну, а вирішили посидіти, це вже значить, ну, без пісні це вже не сидиться, це вже по-любому треба співати. Ну, ми співали. Ну, ми доспівалися до того, що ми навіть не чули, коли вони проходили мимо вікон, і коли вони стріляли, нам вже сказали на другий день, що ви та... А я кажу, та ми співали, ми не чули. Вони кажуть, ну да, ви співали, ви не чули, а вони проходили мимо вікон і стріляли. Ну, отак. Але ну, це було, це було просто як віддушина, коли вона приїжджала, тому що ну, нас дуже мало осталося жителів в окупації. Нас із вісімсот людей, що жили в селі, нас залишилося сто сімдесят п'ять вмісті з дітьми. Нас осталося дуже мало, всі в основному це були одні, практично одні пенсіонери. Молодь в основному вся виїхала, молоді практично не було. Залишилися ті, хто доглядав за пенсіонерами чи за своїми батьками, які не могли їх вивезти ніде. Ну, а я лишилася, тому що я не хотіла нікуди їхати. Мені хотілося бути вдома. Я дітей відправила, сама залишилася тут. Так що веселили їх, веселили їх трошки і казали, нам все одно, хоч, хоч ви і стріляєте, да, страшно, да, і кожен раз і, і трусилися, і ховалися, але все одно було, і день народження відмічали, то, і теж з піснями, і теж все як, все як положено. Співали всякі пісні на любу тему, і, і веселі, і не, і не веселі. Ну, ми співали всякі. Які...
Українські.
Укра... Звісно, тільки українські, тільки українські.
А коли саме це сталося, коли це було?
Це е, перший раз це було в кінці червня, А вже потім, після цього червня, так воно і пішло потихеньку. Десь якийсь праздник, десь якийсь, десь когось іще день народження, або просто так, як при зустрічі, коли зустрілися і тут відпочивали, як, а що оставалося нам робити? Треба було якось себе піддержувати, а в другий раз, як... Ну, для мене це отак. Я як поспіваю, мені, мені наче кається і на душі легше. В окупації ми співали, ну, більш українські народні пісні, ті, які ми знали, тому що телефон не сильно хотілося садити, тому що заряджати його треба було раз в два дня, а то й в три дня. Ну, це так, як тільки молоко віється, генератор працює, тоді заряджаються телефони. В друге время то вже все, ми не заряджаємо, тому що бензин теж треба десь взяти. Десь його треба достати, десь його і треба було економити, тому що ніхто лишнього, лишньої літри ніхто не принесе і ніхто не дасть, треба було його десь шукати. То дякувати, що були передачі з Херсона, що на літом ще діти мої не виїхали, то вони мені передавали баклажками десятилітровими бензин, то ми економили так, щоб нам надовше його хватало, тому що корова доїлася, треба було її доїти, продукцію треба було десь дівати, треба було віяти молоко. Віяли молоко, роздавали сливку, роздавали творог кому надо, самі їли, тому що, ну, виходу другого не було. На ринок нам не було як їздити, не, так воно все.
А довго світла у вас не було?
У нас світла не було із тринадцятого березня до шістнадцятого січня. десять, десять місяців практично у нас не було світла. Да.
Тобто, як вони тільки окупували о- область, ну, частину.
Да. От вони, вони до нас зайшли на початку березня, вже вони у нас тут в селі були, то двадцять четвертого то вони ще були тако за околиць села, а вже десь на початку березня вони вже, вже зайшли в село, вони вже їздили тут так, як положено, то і був перший прильот в, в селі, що пострадала людина, ну, не вспів, вспів затолкнути усіх у хату. Молодий хлопець вспів затолкнути усю сім'ю в хату, сам не вспів, його осколком і вбило. І оце з того, із того дня, оце як перший прильот був, і не було світла в селі, як воно, як вибило, як стало. І більше його питались один раз включити, але це було все даремно, тому що обстріли були кожен день і не один раз. То його більше і не, ніхто не вмикав те світло, аж вже коли вони десятого листопада від нас ушли, красиво тікали, як, як я кажу, як криси з тонущого корабля. Тікали, як ета, геть в сусідньому селі геть своїх забули, що вони всі уїхали, а вони утром прийшли в магазин скуплятися. Ну, їх культурно повезли на шопінг в Миколаїв.
То, і оце до шістнадцятого, поки не, не провели ці всі ремонтні роботи, поки стовби не поставили, поки провода не понатягували. Оце нам світло дали шістнадцятого січня. Оце.
А вода хоч була у вас?
І води в нас не було, і води в нас не було.
Води.
Спочатку ми пили із скважин воду, в кого були вдома скважин. Потім, да, потім е, дякувати всім нашим людям, які повиїжджали, але вони підтримували нас, тих, що залишилися тут, а в селі вони підтримували. І коли кинули клич, що треба зібрати на мотор, щоб, і на, щоб можна було качати воду з башні хоча б в велику бочку, то вони, то вони скинулися, купили цей мотор менший, щоб не таким, щоб міг його генератор потягнути. Купили це все, постав, поставили і поставили здорову бочку біля башні. І тоді ми вже пили більш-менш нормальну воду, ну тільки ми їздили до неї до башні. До башні п'ятитонна бочка стояла, і всі туди качали через, через день воду, наповняли бочку. Люди приїжджали, брали кому скільки потрібно. Це тоді вже проблем трошки таких не було. Але е, пошти до середини літа, то ми, да, то ми пили воду з скважин і, ну, ну, практично ми повипивали в округі. Добре, що люди в нас такі добрі, <laughs> дозволили пользуватися їхніми погрібами, то ми пили компот. Тому що їсти зварити з тої води, ну, неможливо було, воно привкус гіркоти, оце, ну, його зва... ну, да, їсиш через силу, тому що голодний все одно сидіти не будеш. Але потім, дякувати, коли вже зробили оцю башню, поставили цю бочку, то тоді вже було трошки легше, вже хоч можна було. І потім вже вони серед літа, да, вони вже почали нас е, трохи пропускати через свої блокпости в Херсон, що можна було навіть хоч раз в два тижні, що можна було виїхати даже, даже в Херсон. Що...
Тобто ви були як заблоковані, да?
Да, по, спочатку, да, ми спочатку не, не могли нікуди, ми могли ходити тільки по селу, ми за село не можна було виходити, тільки по селу, а в місто про це, це можна було взагалі не говорити. Це десь аж в червні місяці вони вже так вже з ними якось говорили, що ну як, ну людям все рівно треба хоч, хоч кудись виїхати, хоч якось. Ну, тоді вони, правда, дозволили, але теж до машини, машини провіряли. На, поки доїдеш до, Херс, до Херсона, треба було шість блокпостів їхніх проїхати. І кожний, і кожний тормозить, і кожний виходить з машини, і кожний шукає, щось шукають, що шукають, непонятно. Коли в нас сусіда застрелили собачка, у мене гарний пес був лабрадор, такий здоровий, він завжди бігав одв'язаний, і він у нас був як, як дзвіночок. Він, от якщо він біжить откудись здалеку додому і залітає в, в веранду або в кухню, це вже все, це зараз будуть обстріли. Ми вже знали, він у нас як барометр був. Він, я вже знала по ньому. І тут сусіда застрелили собачку. Я не знаю, чого я вділа ту кофту, ну, якось прохладно було. Я взяла, вділа, мен, мені дочка подарила цю кофту, вона їздила на змагання, по гандболу. І в них ці форми оці ж були, і в неї жовто-блакитна кофта на рукаві, прапор України, і ззаді на спині Україна. Ну, я пішла в ту, в тій кофті до, до, до нього, догнала, кажу, вибачте, але кажу, ну не стріляйте собак, вони ж нічого ні в чому не винні, на що ви стріляєте? У мене гарний пес бігає, він нас як охоронець, кажу, ну не стріляйте. А він, добре, я вас, я, хорошо, я вас поняв. Тако небрежно так даже не поворачує. Я думаю, а, хух, слава Богу, хоч в спину не вистрелив. <laughs> Ні, ну було, ну треба було якось виживати, треба було, ну як вони йдуть мимо, і вони зовсім не, ну, не розуміють. Ну, вони розповідають про яких, про якихось фашистів, про якихось нацистів. Я стою йому двадцять п'ять років. Я йому кажу, ти фаш... знаєш, що, хто такі фашисти? Ну розкажи мені, хто такі нацисти. Ну, от розкажи мені. Я тут прожила в цьому селі вже п'ятдесят років, кажу, я нацистів тут не бачила. От розкажи мені, кого мені тут ждать? А він каже, ну от побачите, ми уйдемо отсюди, а до вас прийдуть нацисти, і негри, і французи, і хто тільки до вас не прийде. І, ну, це було просто смішно. Ну, вообще, це, це було як ото, вони якісь як ото ненормальні, чи вони точно як зомбі, от вони нічого не понімали. Їдьте вам в Росію, вам там дома дадуть. Я кажу, звісно, я поїду, а свій дом кому я лишу? Тобі? Я нікуди не собираюся їхати, мені тут комфортно, в мене тут все є, в мене, в мене тут... Єдине, що кажу, ти освободив мене від нормальної житті, ти мене освободив від моїх дітей, освободив мене від внучки, яка тільки перед війною тільки родилася. Їй було два місяці, дитина та вже сиділа в підвалі. Ну, від чого, що, від чого ти мене освободив? От нормальної житті, да? Від нормальної житті ти мене освободив, більше ні від кого ти мене не освободив. Ну, такі вони були. Це кожен день було, це щось якась, як, там кожен день була якась історія, кожен день це їх було скільки, що їх вже зараз і дуже і всі не, не, і не згадаєш, як то кажуть. Але ну, дуже, і всякі такі були. Один раз я їх попросила вообще, щоб вони пішли назад і забили вікно там, де розбили. Я кажу, ну чого, ти ж азербайджанець? Він каже, да. Я кажу, ну ось азербайджанець живе рядом, він, у нього жінка наша українка, а ти взяв, пішов йому двері постріляв, собак постріляв, по, в хаті отаке перевернув. Він каже, як азербайджанець? Я кажу, отак, тому що ми люди мирні, ми з усіма нормально живемо.